У бюджеті Анни є один незмінний пункт – проїзд на таксі. Щодня дівчина змушена замовляти автівку, адже в маршрутки та тролейбуси, що нині курсують містом, заїхати візком майже нереально. Та й водії, каже дівчина, не завжди адекватні.
У мене були такі випадки, коли просто підходиш на зупинку, водій: "О, бігом треба їхати, тому що візочник, ну, місце займе, а гроші з нього не візьмеш". От, ну, різні були ситуації.
Послуги інватаксі для Ані теж не панацея, адже людей з обмеженими можливостями у Черкасах майже шість сотень, а тому на послуги спеціального таксі вже є черга.
Замовляти можна тільки певну кількість разів. Тобто кожного дня, наприклад, якщо от у нас людей на візках близько 600 осіб, якщо кожного дня кожен з цих людей буде виходити і десь їхати, ну, колапс <laughs> просто станеться.
Проблема зникне, якщо повністю переобладнати транспорт, упевнена дівчина. До такого висновку дійшли чиновники. Вже проведено тендер на закупівлю нових рогатих. Тролейбусний парк оновлять, придбавши 45 нових машин.
Вони обладнані засобами для перевезення інвалідів, більш зручні в плані сидінь, кількість пасажирських місць близько 100 осіб.
За обіцяний комфорт не доведеться платити більше, обіцяють у міськвиконкомі, а якщо й доведеться, то не більше, аніж на чверть гривні.
Вартість квитка в тролейбусі, ну, буде залежати від кількості маршрутів, то я так думаю, що якщо вони підвищаться, то не назначно. То може рубль от гривня 50 буде коштувати, може залишиться.
Навіть водії, що працюють на новеньких лазах, хочуть, аби рухомий склад оновили, а точніше удосконалили.
Должно бути як таке новий транспорт, нажав на кнопочку, виїхало, нажав, заїхало, інвалід заїхав і все.
Про вартість придбаних рогатих та фірму виробника стане відомо вже найближчим часом. Частину тролейбусів місто купить за власний кошт, решту придбають за спонсорські гроші. Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.